Доброго раночку. Ну що, у нас показує по градуснику на вікні нуль, але ну, градуса два морозу. Подивіться, яка краса розкрилася. Просто такий величезний, величезний букет. Чому я й кажу, що такі квіти, їх краще дарувати, вони довше стоять, і на наступний рік вони теж можуть ще. Дивіться, яка краса. Вони стояли у мене біля Діми, отут, але я прийняла, бо вони, ну, мішає їм там ця шторка. І тут три квіточки буде. І тут три. Ну, такий гарний букет. Бачите, на день народження на мій простояв. І завтра в нас така дата. А що це отут злив? А? Погане, якої краще б не було. Завтра півроку, як нема нашого Діми. Побалакала з синочком, послухала часики ще йдуть. Бога подякувала за те, що він мені дав такого сина, що він був у нас. І в наших серцях він завжди буде. А тепер він потрібніший Богу. Ну і планую. І кажу: Господь Бог, дякую тобі велике, дякую за те, що дав можливість очі відкрити на цей світ, що підтримуєш. І ви так робіть, і буде легше. Дуська чекає, вже сидить, да? Дуся вже теж умилася, бабушка її умила, тільки бабушка їй каже, що нехорошо. Надо, щоб взрослі встали, а потім я тебе мию. Ми ж рано-рано встаємо, їдемо на рибалку, чи... а вона ще ж лежить. Потім бабушка її бере, миє, умиває, витирає. У нас тут своя процедура. У нас, навіть якщо світла немає, то у нас всі дівки чисті ходять. У нас нікого грязного немає, не вмитого. Да, Дуся? У нас всі дівки чисті ходять. Ну, звичайно. Ти вже просохла, дай попробую, чи ні? Ні, ти ще трішки вологенька. Да, у нас свій ось і серветки, і мама миє водою, і у нас навіть є ось ось такий шампунь, який ми бризкаємо, щоб вона пахла, але вона боїться. Вона пшиків усіх дуже боїться, не знаю чого. Так, Дусічка, йдемо на кухню, бо Алла зараз хоче поставити, зварити рульку, бульйон зварити. Завтра зварю локшину, супчик на обід. З утра поїде. Ну, завтра буде завтра. За завтра я вам розкажу завтра. Зараз ми е, поснідаємо і збираємося, поїдемо е, на базар, з'їздимо. А що нам на Новоівановці? Ну, щось Дуськи може. Ну, коротше, в магазин будемо їхати, бо треба купити там. Хочу купити оселедця, хочу купити копчену скумбрію на столик. Завтра картошечки зварю, там котлетки якісь зроблю. Ну, як, як на обід, на поминальний, ну, плюс там ковбаска якась нарізочка, таке.
Е, Лариса завтра прийде, якби Лена була, то Лена прийшла. Ну, я думаю, що завтра вони кожен у себе вдома налє чарку, вип'є за Царство Небесне, помоляться за мого Дімончика. Так, не будемо, тому що я оце сьогодні вже проснулася, думаю, та ще ж рано, треба полежати. А воно в голову таке, таке лізе. Саня каже, ото ти себе накручуєш, тебе воно і лізе. Я кажу, ну, хорошо, що ти не можеш себе накручувати, а я, а я, а я накручую. Чомусь мені оце спокій не дає, і прямо закрию очі, думаю, може, може він кров'ю стік, коли ножку відірвало. Коротше, бо нема ж ще заключення цього з військкомату, ось військкомату, з частини. А вчора е, полонених цих звільнили, а інше привезли тисячу тіл, звільнили мало, і там навіть один чоловік, якого поховали, три з половиною роки пройшло, а він в полоні був живий. Щастя, звісно, щастя. Хай люди радіють, хай всім так будуть. У нас завтра, я бачу, об'являють, що оголошення, що о дванадцятій біля, біля Д К Дормаш е, збирається м, мітинг, і будуть стояти там, йтимуть. Ну, як зазвичай, дуже мало людей. Я, ми вже ходили на З С У на це гроші з бюджету. Збираються люди, е, безвісті пропавші і ті, хто в полоні, щоб не залишали без уваги. Ну, я вам скажу, що це мітинги такі. Виходьте, будь ласка, виходьте обов'язково. Будь-який мітинг треба показувати, що народ – це не стадо, і що нас не можна просто так пригнітити, і щоб ми замовчали. Виходьте, стукайте, стукайте раз, стукайте два, і обов'язково вам відкриють. Обов'язково. Тому що нікому наші діти не потрібні, нікому. Тому вони наші діти, і ми, вони у нас їх забрали, і повинні ми хоч б мати якусь точну інформацію, що й до чого. Вона слухала, що Алла казала уважно, тепер все. Бачите, яка вона собачка в нас. Чекать уміє. Добре, збираємося, йдемо на кухню.
Ви подивіться, як Дуська не хоче їсти нічого. Не настроєння нема. Як вона по льду. О, зараз уже. Опа, опа, <laughs> ноги заносить в неї. Вона прямо, прямо не пойме, в чому діло. Диви, диви, диви. Дусечка, що таке? Ожеледиця, да? Оже... Дай мені віник, я тут змету. Ожеледиця, ноги їдуть, ну не зрозуміло. Де, де. Це називається каток. Дуська на, на льду. От так ззаді пробуксовують. Це ж поцарапка, це вона. Щас Саша упаде в своїх тих кров. От так, ще на трьох ногах можу я. От так. От так тобі. О, а чихаю. От так, так. А все одно обережно, то ж вона біжить як.
Та що ти ото мене дратує? <laughs> Задні ноги їдуть. На Дуську можна дивитися, як ото вода тече, вогонь і це. Так і наша Дуся. Близька дорога. У нас оце мішечок, я задаю питання, якщо ось бачите, зараз я нічого не задала проти часової стрілки. Питаю ось за часовою стрілкою. У нас він як маятник. Це я шуткую, звичайно. Зараз їдемо, купимо ще дві упаковки банок, тому що ті, що ми купили, вже майже немає. І загалом треба, щоб банки ж дома, та, мабуть, три упаковки купимо. Можливо, вони будуть і дешевше весною, але там на два гривні чи на три. <clears throat> Тому що у нас півлітрових банок зовсім. Ні, ну, зрозуміло, що будемо їсти там гриби, консервація буде звільнятися, але все одно стільки купляли, і Леся мені стільки передавала банок, купувала. Ну, вона така красиві. Та вони подівались теж, тому, тому немає. Коротше говоря, заїдемо. Та й таке сяке думали сьогодні заїхати на алею. А там же що то в той йолки, отой, оте, що мигає, що батарейки мінять, воно там вмерзло. Ну, а мороз ще ж не пройшов, то ми його не відірвемо. Кажу, раді Бога, мені на ту алею слави, чесно кажучи, не хочеться ходити. Ну, ну, взагалі, ну це просто там, ну я не знаю, ну просто фотографії наших дітей висять і, і все. Ну, все одно, щоб там порядок був. То поїдемо якось з неділі, заїдемо, викину ту йолку, на те місце щось поставимо інше. На той п'єдестальчик. Та й все. А може його нафіг вообще кишне. Та ні, ну не, не, неприємно навіть ту свічку чи що там поставити прямо на підлогу. Треба ставити його на, на це. Не на, ну, не на підлогу. Коротше. Та сьогодні, мабуть, заїду. А може завтра будемо їхати. Квіти треба купити. Завтра я хочу живі квіти там гвоздику купити, положити, хай лежать живі разом з тими. Боже, як час летить, це взагалі півроку вже. Тільки тоді було так тепленько, а зараз такий холод. Я як ото дурочка стрельна думаю, ну я ж думаю, що він там лежить таке, як, як положили, от такий він там і лежить поки що. А потім думаю, боже, як он попадаються, тож про що думаєш, мабуть, телефон прослуховує. Кремація. Що там, як происходит, там, як там ото тіло починає дивитися. Оце таке, попадається, я таке дивлюся. Та думаю, ну це ми переживаємо, ой, що там з тілом, як там, що там, жарко, не жарко. А як кремірували, просто спалили нафіг і все. Я ж кажу, що це, можливо, воно так далі й буде така, бо землі не хватить всіх хоронить. Ну, ось Лариса, сусідка, вона батька кремірувала, потім і маму кремірували вони. Ну, тільки навіть ще ж не то, що ще і в подорожі побували, дядь Льоня, тьоть Катя поїхали аж до, по-моєму, в Харкові це робиться все. В Кременчуці немає крематорію.
Ну і що? Воно просто якось дико трошки, знаєш, о, як так, ми там туди-сюди, не наша це віра. Зато тебе не будуть їсти черви. І місця не треба тобі е, ото, гроші платити на кладовищі, десь до рідних пририв на могилки, і все, і всі вони там разом. Оце цей плюс, чесно. Зараз з містами дуже велика проблема. Ну, понятно, що не будуть викидати трупи, будуть ховати, десь будуть розробляти кладовище, але сам, сам процес. Ну, а поки що ми так думаємо, що як там холодно, не холодно, нічого там.
Дощ.
Угу. Дощ, я ж кажу.
Охренеть.
Бачите. Санька не включає дворник, каже, не хочу, щоб розмазувало. Ну, час включить, мабуть. О, бачите, включив. Це сьогодні оце такий туман і дощ на, на льот води налє. І, звісно, хотілося. Ну ні, у нас ми сказали, що ми сьогодні-завтра не їдемо. У нас інші справи, тому на рибалку не їдемо. В понеділок поїдемо, дай Боже.
Ну, якраз мороз в понеділок.
Доживе. Опять мороз в понеділок буде. В четвер, Саня каже, опять оттепель, отож там на алеї і виковиряємо ту гірлянду. Просто вона там непогано, отак в, в квіти, вона батарейки поміняємо, і вона там два дні світе, ну і нехай посвіте. Ну, добре, коротше, їдемо зараз на толоку. Чесно кажучи, на толоці там такого багато всього. Я там трошки вам ото показувала. Ми якось не звикли на базарі купляти. От в магазин зайшов, купив усе, ти бачиш, що береш, вибереш, яке хочеш. Ну, щось ми звикли з Сашою до магазинів. Я не знаю чому, але звикли. Вон, дивіться, скільки американських машин пригнали. Які хочеш. Вон такі стоять пікапи хороші для військових. Ну, ніхто не поспішає. А що таке? Боже, глянь. Аварія, хтось врізався в світофор, Сань. Отой, що передає, ну, ЖД.
Я
Валяється на полу. Хтось стовбирився, когось занесло, мабуть. Балакала з Наташею, каже, це неправда, бігборд. А я вам вже, мабуть, розповідала. На річницю ставлять. А я кажу, та я її не хвилююсь за це. Так подивися, що поставили бігборд, порвало обличчя вітром. На місяць же ж, мабуть, ставлять. Нікому нема ніякого діла. Не департаменту цьому, нікого. Департамент же сидять, там сидять жінки. Найдіть цих, хто за це відповідає. Хай поїдуть, хай обірвуть це, хоч обличчя хай обірвуть. Та ні, нікому нічого не треба. Гроші взяли, повісили, а, а там далі ждуть, щоб... Ну, як у нас все робиться. Це ось, я б оце оставила, знаєте, пам'ятником для того, що Русяве зробили. Ось музей. Ось музей у нас був. Заліз... Залізничного, залізничного вузла називався. Диви. Розграмбенили. Все, зносить треба, тому що там воно старе. Це ще, до, ще ж довоєнні це будівлі. Оце, оце поліклініка, оці дома тут попшивали. Це все до війни ще будувалося. Просто так, знаєте, трошки їх обладнали. Ось тут дуже гарно видно. Дивіться, вже прямо похилився будинок. Ось, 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 бачите, сині ставні. Ех, фура не дала вам поки. Оно, оно, он, забиті вікна. Оце все довоєнне. Ну, просто хтось там кирпичом обладнав, хтось якось там щось зробив. А так це дуже-дуже старі тут будинки. Ось вікна, дивіться, які. Ось. Це історія, прямо це історія, але нам вже історія нікому не потрібна. На вулиці дощ, я кажу, я не буду йти. Я, мені нічого на Новоівановці не потрібно. Собаці ми брати не будемо, тому що вона хоче, мабуть, купимо їй чи, чи оці каркаси, чи шийки курячі. Вона вже заморилася від тої телятини. І печінка не хоче зовсім їсти, а треба ж. То Санька побіг, а знаєте, куди він побіг? Треба купити нержавіюча проволочка ця, бо в нас крючків там дофіга вже немає, щоб рибу підвішувати. З нержавійки така тоненька проволочка, він купить там метрів десять і погне крючки. Я не знаю, скільки він метрів купить, казав десять-п'ять. Погне крючочки, вішать рибу. Тому що немає вже крючків. А ми з, з такої звичайної проволоки ні, в нас нержавійки крючочки. Розумієте, та риба, яку ми сушимо, ми своїм знайомим пригощаємо. У нас оце після того, як от десь квітень місяць, кінець березня, ми пригощаємо всіх своїх знайомих, я посилаю консерва, таранка, тому що зимня, хоч вона і отака, але вона дуже смачна. Ми не займаємося там торгівлею, що ми прямо готуємо, в нас прямо там цеха, ні, у нас цього немає такого. Цеха готують тарань, що тисячу гривень кіло стоїть, що така велика, з ікрою. Не знаю, де вони її беруть, можливо, десь скуповують тільки велику, а можливо, десь тарань не може в колгоспі вирощуватися, тому що вона любить проточну воду, вона любить течію. Ну, десь шукають вони. А ми так для своїх тільки, але вже в мене стільки багато людей, які просять, просто просять, щоб прийшліть, будь ласка, своєї таранки, що вона дійсно смачна. Тому, ну, наша таранка не, не гірша, от в маркетопті чотириста п'ятдесят гривень, там просто, ну, то, що колір, то, що висушено, то, що, ну, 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 жах. Я не хочу сказати, що там взагалі гімно, знаєте, кожний кулик своє болото хвалить, але просто я знаю на смак, яка наша тарань. Ну, в цьому році ми, ми робимо мокрим посолом, тому що сухим немає можливості. Мороз, мороз, риба просто замерзає, навіть сіль, вона замерзає і нічого не відбувається. А таким посолом треба, щоб температура була нуль три градуса тепла. А в нас такого, у нас немає таких приміщень, тому ми ото робимо так. Заніс каструлі на кухню, вони то стоять, а ящики, куди ти запреш ящики? Ну нікуди. Все, це якби було виробництво, а так.
Не хочу. Вже в своєму житті ми все робили. І солили, і продавали, і базари, і чим тільки ми не займалися. Все, вже життя, вже треба відпочивати. Життя доходить вже, як кажуть, кінця. Отож і начальник е, е, Сашин: "Саша, давай, нема, надо". Ну, Саша в мене в роботі, він такий, він, він е, скажуть гребти, він гребтиме, він не буде нить, він не буде нічого, він розуміє, він все. Але я кажу: "Саш, ні. По-перше, що такі морози, не дай Бог, що вдома станеться, що я буду робити? То хоч якісь мужики на вулиці були, зараз нема, всіх позабрали в армію, нікого нема. То що ми будемо робити? Нічого. Кажу, вже всі гроші заробили, хватить. Неможливо всі гроші заробити. І, і навіщо нам зараз гроші? Сашуні помогти, собі на кусок хліба, ну і бабушки там на лікарства, ну вона має свою пенсію, так що це таке. Ну на що вони? Не потрібні мені. Я не хочу ніяких ремонтів, я не хочу ніяких, ото таку голубятню, звісно, поміняти, і сонячні батареї. Все, більше нічого не хочу. І то. Я ж не знаю, як, як я помру, як помру, хто тут буде жити. Ну, брат же теж не буде все життя сто п'ятдесят п'ять років жити. Ні. Не знаю. Я ж сто раз казала, що там пишуть, ой, вона заб... Я нічого не забирала. Це будинок мами, документи на мамі. І наслідники два, я і мій брат. Чого ви там так паритеся? Боже, Боже. Хазяйка мама, ні на кого вона не завіщання не писала, ні на довічне утримання, нічого вона не писала, тому що я цього не хочу. Я цього не хочу, я не знаю, що зі мною завтра буде. Нащо мені ті завіщання? А вас там коробит, господи, за шістдесят лет нічого не приобрела. Я вам скажу одне. Дай Боже, що ви приобрели то, що я приобрела. Дай Боже. Так що не хвилюйтесь за мене. Ковальчук ніколи не впаде мордою в грязь і не буде плакати і казати: ой, що робиться, Боже, Боже, всі погані, допоможіть. Ні. Ніколи ви такого не дочекаєтеся. Так, добре, побалакали, хватить. Бо ви думаєте, що я з вами буду балакати, поки Саші немає. У мене вже рука заморилася, так що балакати не будемо. Он уже скло нічого не видно. Зараз там каже Саша, може тобі включить обогрів? Кажу, ти що, здіваєшся, сьогодні навіть без шапки. О, мішечок. Мішечок із скарбами. Пахучка. Маятник. Раз, два, раз, два. Дивіться на маятник і заспокоєні повністю. Раз, два, раз, два, раз, два. Чим би дитя не тішилося, якби тільки не плакало. Оце і я.